Історія нашої церкви бере свій початок в час четвертої хвилі імміграції українців до Сполучених Штатів Америки.
І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь, Бог твій, вів тебе нею. Ось уже двадцять літ. Але давайте повернемось на самий початок. Українська біблійна церква «Дорога до Бога» утворилася в травні дві тисячі третього року на основі Української біблійної церкви, старшим пастором якої був Ілля Манойлович Глобак.
В тій порі церква з причини великої кількості членів не вміщала в стінах свого молитовного будинку всіх бажаючих належати до неї.
Таке становище спонукало керівництво церкви придбати ще одне приміщення для проведення богослужінь.
Господь благословив нас в цьому бажанні, і ми, в кількості сто шістдесят сім членів, придбали церковне приміщення в місті Мілвакі по вулиці Стенлі Авеню. Куплена церковна будівля – це сьогоднішній весільний зал, правда, вже розширений і змінений під виклики часу.
Проходили роки. За цей час Господь додавав до нашої церкви нових членів. І через декілька років виникла потреба збудувати більший молитовний будинок.
Початок будівництва нового приміщення молитовного будинку тут, в Мілвакі, прийшовся на дві тисячі сьомий рік і тривав аж до його відкриття десятого травня дві тисячі дев'ятого року.
Благословляємо Господа та всіх, хто жертвував матеріально, розумово і прикладав фізичні зусилля на будівництві цього храму.
Виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу та буду шанований, каже Господь. Огія один вісім.
Неділя, десятого травня дві тисячі дев'ятого року. Цей гарний день став великою радістю для членів і гостей Української біблійної церкви «Дорога до Бога».
Відкриття нового приміщення нашого молитовного дому.
На даний час церква «Дорога до Бога»,
Це велика родина спасених дітей Божих на чолі з старшим пастором Віктором Бурлаком,
яка об'єднує чотириста шістдесят осіб та більше трьохсот дітей і молоді, які з любов'ю служать Господу та людям, проповідуючи Слово Боже.
На наших богослужіннях служать головний хор,
Молодіжний,
дитячий,
Також маємо симфонічний оркестр.
При церкві діє недільна школа.
підліткове служіння.
Допомагає вивчати українську мову українська школа.
В нас є дуже активна молодь, яка налічує близько ста членів.
Наша молодь бере участь у таких служіннях.
Відвідування людей похилого віку.
Відвідування чоловіків, які проходять реабілітацію.
Портлендська рятувальна місія. Кожного року наша церква проводить щорічний день церкви в парку, де ми збираємося, щоб спілкуватися один з одним. День церкви. У нас є щорічні табори для сімей,
Молодих пар.
молодіжні
підліткові.
та дитячі табори. У дві тисячі дев'ятому році була заснована місія Pathway to God і відкрито дві церкви в Мексиці – Пунта Колунет і Гуасаве, Сіналоа.
Християни, неси вогонь яскравий свій, який дає тобі Христос. Він на Голгофі вмер за гріх і мій і твій, вогонь любові всім приніс. Палай вогонь, завжди палай, хай спалахнуть усі холодні серця. І новий край бажання нам осяй, якому радість без кінця, якому радість без кінця.
Християнська школа в Індії розпочалась дві тисячі п'ятнадцятого року.
Теплом своїм, не лишить нас назад, Бог мені тобі, засяє сонце впереді. Палай вогонь, завжди палай, хай спалахнуть усі холодні серця, і новий край бажання нам осяй, якому радість без кінця, якому радість без кінця.
На даний час нараховує п'ятнадцять вчителів та триста п'ять учнів.
Якщо не зміг він, заблукавши, шлях знайти, який до радості веде, то ти святий вогонь любові запали, і знову він той шлях знайде. Палай вогонь, завжди палай, хай спалахнуть усі холодні серця, і новий край бажання нам осяй, якому радість без кінця, якому радість без кінця.
А коли стане дуже важко тобі йти, жорстокий світ, вогонь зажми,
Наша помісна церква приймає активну участь в гуманітарній допомозі для потребуючих людей на Україні.
Час минає невпинно.
З кожною секундою ми ближче до вічності.
Але сьогодні ще день благодаті.
Сьогодні ще час покаяння.
Сьогодні в нашій громаді свято. Ми святкуємо двадцятиріччя заснування нашої рідної української біблійної церкви «Дорога до Бога».
Ми всі пройшли через злети і падіння.
Але одне залишається незмінним.
Господь вірний і добрий до нас.
Господь вірний і добрий до нас.
Дорогі брати, дорогі сестри, дивлячись на пройдену дорогу двадцятиліття нашої помісної церкви, церкви Дорога до Бога, я з упевненістю і з радістю можу сказати, до цього місця нам допоміг Господь. Межі наші, мої, ваші, пройшли по гарних місцях Божих. Не все легко було, з трудом, але ми змогли пройти цей путь. І бажаю і надалі, щоб ми разом були. В єдинстві ми сильні. Бог буде з нами, коли ми будемо з Ним. Хай Бог кріпить нас, збирає в одно ціло і вірю в те, що Він подасть і нових працівників на служіння в церкві нашій помісній. Богу хай буде за все слава на віки вічні. Амінь.